Сучасний апарат ультразвукової діагностики з'явився в Тернопільському обласному центрі реабілітації та розвитку дитини. Тут виховують дітей, позбавлених батьківського піклування, які потребують особливого догляду. У З Д-обладнання, каже очільниця закладу, річ необхідна.
Діагностувати, швидше діагностувати. І він буде дуже зручним, особливо для обстеження дітей, які є неповносправні, лежачі діти. І транспортування таких дітей в інший лікувальний заклад, звичайно, є затруднене. І У З Д-апарат вирішить це питання. Консультант, лікар завжди може прийти до нас.
Для того, щоб придбати додаткове обладнання, цього обладнання, наприклад, в цьому реабілітаційному центрі не було, треба вишукувати кошти, які сьогодні заклад повинен сам заробити. Сьогодні все йде для оборони країни.
Допомогти закладу зголосилися благодійники. І от новенька медична техніка уже на місці призначення.
То фактично всі наші працівники були залучені до збору коштів. Ну і хочемо окремо подякувати нашим клієнтам, партнерам, які також долучилися і дуже швидко, якісно допомогли зібрати ці кошти.
Сергій Генсьорський розповідає, їхній колектив часто брав участь у благодійних проєктах ще до початку повномасштабної війни.
То фактично всі наші працівники були залучені до збору коштів. Ну,
А після двадцять четвертого лютого свою діяльність спрямували на допомогу людям, які залишилися без житла, внутрішньо переміщеним особам та дітям. Тому, коли дізналися про потребу реабілітаційного центру, не змогли залишитися осторонь.
ми маємо тут і дітей, ми маємо дітей, які переміщені з інших регіонів.
З початком війни у Тернопільському обласному спеціалізованому центрі дитини прийняли вихованців з областей, де тривають воєнні дії. Це діти віком до п'яти років. Щомісяця в центрі отримують послуги від вісімдесяти до ста дітей. Працівники закладу працюють у посиленому режимі і переконані, таке сучасне обладнання не лише спростить їхню роботу, а й допоможе ще краще подбати про вихованців.